Всім привіт! Сьогодні будемо розбиратися з такою проблемкою. Настінний годинник Rikon Quartz. Справа в тому, що в цьому годиннику стали постійно сідати батарейки дуже швидко. Спочатку це був місяць, потім тиждень, потім взагалі пару днів. Причому зараз, ну от вони йдуть, повісив їх на стіну, пару годин вони вже стоять все. Сталося це після того, як був якийсь там обстріл у нас черговий. Щось там дрожали стіни, у нас будинок такий на висоті стоїть. Ну, коротше, вони впали, побилося ось тут скло, кусочок. Це я підклеїв. І ось після цього вони стали погано працювати. Ось це просто виснажуються батарейки. Причому батарейки я вже ставив любі. Ось, починаючи від найпростіших, найдешевших, там оці Єтрон, до речі, непогані батарейки були. Я навіть там е, робив нотатки собі, які більше ходять. Вже купив е, гарне Duracell, але його вистачило теж там на тиждень максимум. Причому, якщо взяти, е, поставити їх в інший годинник, е, вони там, я ці батарейки думав, що вони батарейки такі вже погані стали робити постійно. Може, може і це частково так є. Але я їх поставив в інший годинник, і вони там працюють досить довго. Ось напруга наче більш-менш нормальна. І в інших часах вони, в інших годиннику вони працюють. Ну тут просаджена батарейка, можна викинути. Ось ця. Теж, теж і в іншому годиннику вони працюють. В общем, я думаю, що це якась проблема вже пов'язана з зносом самого механізму, і думаю розібратися, чи можна це щось відновити, чи варто воно того. Ну, мабуть, що не варто. Такі годинники можна досить дешево коштують. Але розібратися, в чому, в чому тут суть, ну, було б цікаво. Отже, відкручую. Я не знаю, як тут розбиратися. Тут бачу раз, два, три, чотири. І тут ще є по боках. Раз, два, три, чотири. Це скло воно тримає.
Зараз відкручу. Короче, там под пло-, тут під плоску викрутку закручено. Вони не розбирались, вони вже їм цим, цьому годиннику там років п'ятнадцять, мабуть. Написано Made in India. Нереально. Тут, ну, тут одна відламалася, а тут, мабуть, коли падали вони, то вона відламалася. А тут під плоску, <laughs> вже таких давно не бачу. Коротше, це таке не дуже важливо. Так, це ми зняли. І ось цей механізм я хочу поміняти. Мабуть, він просто механічно вже зносився, або, може, ну, при падінні там щось з цими шестернями щось сталося, і воно бере багато навантаження, тому і сідають батарейки. Але це так, моє припущення, це такі експерименти. Так, перше ніж замовити, таке його треба буде, мабуть, поміряти. А ще й дістати. Ну, все ж таки доведеться викручувати скло, бо треба знімати стрілки. Так же ж воно не зніметься ніяк. Тому відкручуємо по периметру. Оце у мене табличка, це я е, такі дослідження вів, які батарейки краще роблять. І деякі дуже дешеві батарейки колись робили по півроку. А зараз вони роблять тиждень. Та сама марка, ті самі батарейки. Скоріше за все, що це пов'язано все ж таки з механізмом. Але я це і помітив на інших гаджетах, які живляться такими батарейками, що срок служби чомусь їх стає все менше і менше. Так, ось ці куточки. Ось так воно. Всі ці куточки забираються. А, залишається скло. Залишаються ці куточки. І ось залишаються стрілочки. Так, скло я прибрав. І зараз будемо дивитися, як ці стрілочки тут знімаються. Мабуть, якось просто вони знімаються. Да, звичайно, без всяких тут немає ніяких направляючих. Просто стрілочки сидять на Оп. Ось. На пластику просто сидять стрілочки. Отак, чуть-чуть провернув і вони знялися. Тобто нічого такого складного в цьому немає. Зараз тут якась контргайка, я бачу, яка відкручується навіть руками, але тут є ось два таких проріза. Може, спеціальною викруткою можна, такою виделкообразною. Все, відкрутили гаєчку і вийняли сам механізм. Ось сам такий механізм. Тут теж окт нуль вісім написано, мабуть, восьмого в октябрі дві тисячі восьмого року він зроблений. Ось я хочу просто замовити ось такий механізм, звичайно, з якоїсь заліжки, і подивитись, чи в цьому проблема, чи ні. Ну, буває, звичайно, ці годинники, вони дешеві, але мають, ну, колись там хтось подарував, і вони якось там свій мають, ну, як то кажуть, свою історію. Хочеться їм продлити, продовжити життя. Е, що ми зараз будемо робити? Зараз я замірюю ось цей механізм. Тут він, тут він, зараз скажу, ось вони ж мають п'ятдесят міліметрів. І так, п'ятдесят міліметрів. п'ятдесят, п'ятдесят. І ось цей виліт треба ще поміряти. Тут у нас е, десь приблизно п'ятнадцять міліметрів. п'ятнадцять міліметрів повністю вся ця. І десь шість міліметрів ось ця латунна різьба. Так, п'ятдесят на п'ятдесят і п'ятнадцять виліт ось цієї, ну, годинникової цього механізму, де стрілочки крутяться. Все, йдемо в AliExpress, заходимо і шукаємо собі щось подібне. Ось ніжку, що відламалося, поки буде їхати новий механізм. Ну, ось знайшов щось таке схоже. Ось це разом з стрілочками йде, але з якоюсь такою штучкою, типу, щоб підвішувати можна було, ну, її можна відламати, якщо що. Це разом зі стрілочками йде. Дуже схоже на те, що на таке, як у мене. Вартість зовсім невеличка, двадцять гривень. І тут шістдесят гривень доставка, тобто вісімдесят гривень. І ось тут разом з доставкою ще такий варіант знайшов. дев'ять і сім міліметрів. Тут вказані, але це без стрілок, вказані майже такі параметри, як і у мене, там плюс-мінус два міліметри. Я думаю, це для мене підходить. Мабуть, закажу, чи не знаю, чи такий, чи такий зі стрілочками заказати одразу. Чи ось такий. Ціна однакова. Начебто.
Ніде не пишуться ось ці розміри, мабуть, вони всі однакові. Бо дуже багато пролистав і не побачив розміри взагалі. Ось самої цієї коробочки. Мабуть, вона стандартна і однакова. п'ятдесят на п'ятдесят іде. Я більш за все закажу, мабуть, ось ці. Разом зі стрілочками. Ось, ось такі. Чорні великі стрілки. Ну, буду заказувати, і як прийде, вже будемо збирати. Так, ну що, прийшла нарешті мені ця посилка з цим годинниковим механізмом. Так, воно тут закручено. триста-п'ятсот разів. Сподіваюся, він хоч по розмірам підходить. Це мої сподівання. Так, де це воно тут? Кульочки, ще одні кульочки. Стрілочки. <laughs> Стрілочка погнуті трошки. Я б сказав, навіть не трошки, а так добряче. Ну і ось сам механізм. Так. Ось сам механізм. На жаль, тут немає ці гаєчки. Ось так воно виглядає. Ну що ж. Так, де у нас наш механізм? Ось він наш. Ось він цій. Так, ну, наче, наче як все сходиться. Трошки більше тут виліт. Я сподіваюся, що я ось ці стрілочки поставлю, які були. Тому що ось ці, ну... А, ні, гаєчка вон дає. Гаєчка і ця в пакетику. Тобто все є. Ну, подивимось зараз. Ну, ось такий вигляд <laughs> мають стрілочки. Тому, не знаю, буду, мабуть, ставити старі, якщо вони підійдуть. Так, наче вроде, наче вони однаково все, а може і ні. Так, так, все. Будемо зараз пробувати ставити сюди цей механізм. Кульочки ці забираю. Гвинтики, куточки, таке інше. А, боже, ціле. Так, це старий, це новий. Має вставати ось так. Тут є направляючі. Ага, бачите, тут направляючі трошки по-іншому.
Але. А, ні, тут, тут теж є ось ці прорізи, тому, бачите, такі пімпочки є. Ось тут, якщо видно. Ось тут і ось тут. І ось тут вони також є, тому воно, слава Богу, нормально стає. Так. Я ж правильно його вставив? Правильно. Так, стає. І тут закручується ось шайба. Трошки золота тут буде. І ось ця гаєчка. Закручуємо вручну. Так, все стоїть. Е, наразі далі треба збираємо. Збираємо, ці треба вирівняти, щоб вони не були зовсім такі погнуті. Але це не дуже в мене щось виходить. Так. Ну і секундна стрілочка взагалі бідна. Бідна така. Так, зараз я подивлюся, як воно буде виглядати. Оце раз. Оце два. А вона мені ще. Так, ну ці, мабуть, е, взагалі не підійдуть. Тому що воно, воно чіпляється мені. Ось ця хвилинна стрілка, вона буде чіплятися за борт. Тому все ж таки я буду ставити старі стрілочки. Так, ставимо старі стрілочки. Так, спочатку. Зараз вони ще не стануть, а ні, стає, стає, все добре. Так, одна. Це години. Далі тут є такий буртик, до якої треба усадити цю стрілочку, це хвилини. Так. І ось секундна вона ставиться ось сюди всередину. І ось секундна стрілка. Так. Що ми тут робимо? Тут ми крутимо і виставляємо, скільки зараз годин у нас. шістнадцять годин сорок сім хвилин. сорок сім хвилин, ну хай буде сорок вісім. сорок сім хвилин. Так, ось. Зараз буде сорок вісім рівно.
І піду я зараз за батарейкою. Так, батарейку я беру нову, але починаємо зі звичайного якогось Китаю. Чи де вона там? От Green Seal. Нова батареєчка. Скільки вона? один і шість вольта, якщо ви бачите, та один, ось. один і шість вольта. Ставимо. Так, ставимо, щоб вона ще працювала взагалі. Було б непогано. Може воно ще й не працює. Так, поставили. І годинничок пішов. Правда, треба додати трохи три хвилинки, бо поки я ходив за батарейкою, воно час минув, аж цілих три хвилини. Так, далі я, що я хочу сказати, далі я, мабуть, враховуючи те, що вони мене впали під час якогось там не дуже приємного події, і це стекло воно лопнуло, я, мабуть, це стекло просто скло викину. Тому що не хотілося б, щоб воно впало ще раз зі стіни і наробило лиха. Тим більше тріснуте вже, воно начебто і не видно, але все ж таки не хочеться воно тріснуте ставити. Тому я зберу ось ці всі куточки, ось цю поставлю штуку зараз. Та і будемо наблюдати. Так, ну все, зібрав, кладу, записав дату. Коли поставив батарейку, сьогодні дванадцяте березня двадцять п'ятого. Ось так воно буде, там зламалось трошки. Так, ось так повісив я на стіну. Годинничок іде. Скло, я ще раз кажу, що я не вішав. Можна, звичайно, було б купити нові, але мені ось такі ведмедики, вони мені <laughs> дуже до вподоби. Та і купити нове це простіше простого. Ще й колір такий трошки підходить під жалюзі. Отже, все. Не, це ще не кінець ролику. Просто моніторимо. Стрілочки я ці залишу, може побуде. Але отак от ідеально їх вирівняти мені не вдалося. Я наче їх вирівняв, вони трошки полезали і знову, бачите, такої трошки кривізни є. Та ладно, хай лежать вони, їсти не просять, як то кажуть. Так, ну що, пройшло вже майже три тижні, вже перше квітня.
І, як бачите, годинник працює, йде, не зупиняється. І це при тому, що там стоїть дешева якась китайська батарейка. А до цього воно на старому механізмі воно сідало навіть з дюраселом за, ну, за п'ять днів. Тобто, ось так можна відновити життя годинника, якщо він там, ну, можна просто замінити механізм, якщо дуже швидко виснажується батарейка. Ну, така історія вийшла. Може, комусь згодиться. Все. Всім гарного дня і мирного неба нам, українці. Бувайте, підписуйтесь на канал. Пока!